Манюня всім передає вітання. Ось така гарнюсінька. Цуцик такий гарненький. Вона така гарненька коротка ножка. А тут Барбоскін. Барбоскін здалеку мене побачив. О, пішов водичку пить. А не хочуть вони ту воду пить. О, мале, може, хоч поп'є. Тут хтось їм поставив таку баночку, а я свою водичку їм виляла туди. Бачу, хтось якийсь супець приносив чи що щось таке там. Тут під кущиком. Попила? <laughs> Не дуже вони. Зараз так прохладненько. А то не дуже і пити хочеться. Да, Барбоскін? Я не знаю, як його звати, це я щось на нього так говорю. Я, до речі, обробила його від кліща, здається. Вчора. Вчора я тут була на вакцинації. До речі, не розповідала, вирішила зробити вакцинацію від сказу. Чому? Бо ну, дуже часто ж маю справу з безпритульними тваринами, ось, наприклад, такими, да, які не вакциновані, які можуть вкусити, поцарапати і всяке може бути. Можливо, ви теж бачили відео у Фейсбуці з військовим, да, якого вкусила кішка десь там. І все ж я подумала, що краще вакцинуватися. Тому приходжу в лікарню на ці уколи, їх всього п'ять. П'ять – це якщо був контакт з твариною, тобто вас поцарапали чи вкусили. А, здається, три, якщо це профілактично. Ну, <laughs> мені напередодні Грей, якого ми брали на стерилізацію, поцарапав мене. Не тільки мене, <laughs> і Галину Миколаївну, яка його несла, і ветеринара. Ми там всі питались його запихнути в переносочку. Вони то вакциновані, а Галина Миколаївна і я ходимо на вакцинацію. То вирішили все ж зробити. Греєм все нормально, він був здоровий і вже вакцинований від сказу, але ж факт є фактом. Це таке, знаєте, коли він біля тебе там живе, в центрі ми розуміємо приблизно, да, можемо за ним слідкувати. А от бувають тваринки, за якими ми, ну, не можемо прослідкувати, ми не знаємо, звідки їх викинули. Тому ті, хто на такій постійній основі має справу з безпритульними, варто себе захистити. Я вже зробила дві вакцинації, все проходить добре, я переживала, але проблем у мене не було. І ось в середу буде у мене вже третій укол, і я прийду і буду вакцинувати оцю козявку е, теж від комплексно. Комплексно, і мені здається, можна, ну не здається, а вже можна і від сказу, бо з трьох місяців їй три місяці вже є, їй більше. Дивіться, як вона винюхує. Їду з міста, купила пиріжки. Один нельзя, один ми благополучно з'їли зі всіма, <laughs> а то Денису несу, і вона, дивіться, почула, а він з м'ясом. <laughs> Ти засранка мала. Да? Почула і хоче таку бдарі з'їсти, скажи. Ну я ж не тобі купила, зараз корм привезуть. Я чекаю, мене зараз заберуть, бо це два кілометри від центру у нас тут знаходиться лікарня, то <laughs> Прийде Денис забере і привезе корма, насипемо їм. Водичка вже є. І будемо оці козявочки маленькі шукати сім'ю. Вона така хорошенька. Така хороша дівчинка, да? Це її охороняє, не ображає Барбоскін. Він постійно біля неї, дозволяє їй гратися з собою. Ну, вона мені як на зефірочку похожа, така, така воздушна-воздушна. Ну, можна їй гарніше ім'я придумати, звісно, таке більш. Ну, таке, що можна і в паспорт написати, казі, не просто якийсь там пірожок, булка чи зефірка. Ну, гарнюсінька ти моя така булочка. <laughs> Така булочка сладка. Нельзя меня кусать, от бачите? Ну, це казалось би, да? Ну, на ровному місці тебе. Ну, то вона ж нічого не вкусила, але ж може бути і погірша ситуація, особливо, наприклад, коли будемо ловити отих зі смітника. Ми вже маємо седазінгель. Звільнилася одна клітка, що після гелю, коли собачка буде там <laughs> не в собі, ну, засинати, щоб можна було її покласти туди. Але, ну, ми мусимо виділити на це багато часу, день точно, щоб просидіти на смітнику. В очікуванні, що та собачка з'їсть той гель, що вона там тридцять хвилин буде засинати, і якось перчатками, наприклад, рукавицями, що ми зможемо їх взяти. Взяти і в клітку посадити, і чекати, ждати нашого ветеринара. Ну, поки триває збір і домашніх тваринок на стерилізацію, бо ветеринар за однією не поїде, ви ж розумієте. Треба хоча б десять там домашніх назбирати теж. Ну і в мене лишаються коти нестерильні, десь п'ять, здається, я нарахувала їх. Е, є запит допомоги бабулечки з сусіднього села, в неї чотири кішки. Теж вона, бідна, не може за свій кошт пенсію то їх стерилізувати, вони наводять, вона не знає, що з ними робити. Ну і таке, і підкинули ще. Ну, як завжди, знаєте, людям, котрі люблять тварин, у них ніколи не, ну, вона не одна, завжди їх багато. Ну, чо, чо ж не допомогти бабулі, правда? Ми ж для того і займаємося тим, щоб могли допомогти таким верствам населення,